Як Європа використає українських біженців, щоб запобігти стрімкому старінню населення?
Європа зацікавлена скоріше в пажах Пентаклей, у населенні, яке, українському населенні, яке здатне Європі принести якесь покращення і гроші за рахунок себе. От у чому зацікавлена Європа. Тому Європа усіляко буде залишати собі гарних, амбітних спеціалістів. Не скільки пов'язано зі старістю чи народжуваністю, а саме з залученням нових куплених. Так тобі треба купляти спеціаліста, шукати його, а так він до тебе припхався сам.
Чи не зменшиться активність волонтерів у наступному році через втому від війни?
На жаль, певна волонтерська е, залученість, вона уже впала. Ну, типу, це потрібно розуміти, що вже є з цим моменти. Корупційна складова серед волонтерів також є проблемою. Не треба робити всіх волонтерів святими. Багато волонтерів живуть на ці кошти і живуть непогано на ці кошти, купляючи собі п'ятий, десятий автомобіль. Це також не можна на це затуляти очі. Не всі волонтери є святими. На жаль, на жаль. А, от. І а, проблема бюрократії, яка нас чекає на наступного року, пов'язана з волонтерами, може вплинути на а, кількість, а, коротше, допомоги від волонтерів і взагалі волонтерських організацій на території України.
Міністр фінансів Марченко здивувався, що військові досі купують спорядження за свої гроші. Як буде вирішено це питання?
<clears throat> Ну, не дуже це питання буде вирішено, тому що е, навмисно проблематику шукають не там, де вона має бути. От, бо, знову таки, наголошую, по документам все є. Насправді нічого нема, тому що десь, як там було в старому, в старому цьому виступі стендапівському, а нема, миші з'їли. От приблизно така сама історія. І да, якісь перевірки, скоріше за все, по забезпеченню точкові будуть, але до серйозних, на жаль, змін вони поки не приводять.
Чи дійсно випадки з жорстоким пакуванням чоловіків Т Ц К правда, чи це лише перекручування дійсності? Чи будуть такі випадки продовжуватися?
Чи є нездорові місцями протизаконні дії Т Ц К по відношенню до чоловіків? Так, так, агресивні, якісь навіть підступні по п'ятірці мечів. Це не ІПСО, це не перекручування. Це, на жаль, місцями, знову ж таки, місцями точкові неадекватні дії.
Чи справді Німеччина тисне на Україну щодо переговорів з Р Ф?
Не зовсім. Тут не, не, по-перше, тут ні, не Німеччиною єдиною, да, і ці розмови ведуться, але я б не назвала зі сторони Німеччини, як би це дивно не звучало, саме тиском. Розмови так, тиск не зовсім.
Чи є ймовірність, що Росія нападе на НАТО в двадцять четвертому році?
Поки сам напад <clears throat> випадає малоймовірним, але провокації різного роду дійсно випадають. Тобто, скоріше, первинний зараз план, який ми можемо зараз побачити, пов'язаний більше із провокаціями, ніж із прямим нападом чи прямим конфліктом із країнами НАТО.
Чи запровадять в Україні електронні повістки протягом трьох місяців?
А все ще немає <clears throat> точного забезпечення можливості, да, такої реалізації. Тобто над цим думають, над цим працюють, але технічної можливості все досі стовідсоткової законної не можуть знайти. І поки я не бачу, щоб знайшли це у формі, яка не буде а, суперечити законодавству України. Коротше, тут стикаються з цією всією історією, не так, не так легко з законодавчої точки зору реалізувати роздачу електронних повісток.
Чи вдасться призвати п'ятсот тисяч українців на військову службу в двадцять четвертому році?
Буквально вчора, буквально вчора дивилася це питання для свого каналу. Ми, скоріше за все, не доберемо таку кількість. О, виходило приблизно чи трохи більше половини, тобто, скоріше за все, тисяч триста, але не півмільйона.
Які загрози закону про мобілізацію для української економіки?
Ну, ми будемо мати, на жаль, перевернутого короля Пентаклей. Ми будемо мати перевернутого короля Пентаклей, тобто економічні, а, м, певні економічні ризики і достатньо суттєві у подібних діях є. І проблема тут полягає не у самій мобілізації, а у тому процесі, який за мобілізацією стоїть. Тобто е, треба виконати план по кількості людей і не е, брати до уваги, ким є ці люди, яку функцію вони виконують в суспільстві і який там, наприклад, товаро-грошовий обіг вони дають країні, оця вся податкова і не тільки податкова історія.
Які наслідки будуть на фронті після виходу з Мар'їнки?
Ну, по-перше, ми дійсно не так далеко відійшли від Мар'їнки, щоб це були якісь прям суттєві а, прориви, суттєві заходи. Треба для початку розуміти, що Мар'їнки як такої, на жаль, немає. Я про це вже місяць кажу на інтерв'ю на різних, коли мене питають про Мар'їнку. По-друге, захопити територію, на якій ти не можеш закріпитися та сховатися, це, звісно, треба бути ще тим цікавим стратегічним ідіотом. От, а росіяни, росіяни якраз і стикаються на Мар'їнці з темою того, що закріпитися стовідсотково, аби не стати мішенню для а, наших військ, які не так далеко стоять від Мар'їнки, е, як, якої, я ж кажу, на жаль, немає, от, ти стаєш мішенню для українського війська. Ну, то зручніше буде їх там гатить.
Хто і з якою метою розповсюджує фейки про сто вісім вбитих українських військових під Авдіївкою?
Намагання вивести, вивести людей із психологічної, душевної рівноваги та, як завжди, знайти стовідсотково крайнього у питаннях військового забезпечення і так далі. Це один із видів атак інформаційних, які мають під собою, на жаль, підґрунтя якихось реальних ситуацій чи історій, але докручуються уже в, скажімо так, неадекватні історії. Тобто яйце дійсно існує, з нього вилуплюється отака от курка. Не було б прецеденту, не змогло би розвинутися подібного роду дезінформація або ІПСО. У цьому велетенська і проблема, якби, да, психологічного терору, який зараз відбувається. І це вид психологічного терору, який спрямований на дестабілізацію в суспільстві ситуації психологічної і військової.
Чи зможе Україна отримати японські З Р К «Петріот», які вона передає С Ш А?
Давайте так, те, про що ми не можемо прочитати з вами в офіційних новинах, і так треба, не означає, що цього не відбувається.
Як рішення Японії про передачу С Ш А ракет для З Р К «Петріот» вплине на російсько-японські відносини?
Гірше, ніж ці стосунки є зараз, а вони достатньо фігові, вже не перший рік і не перше десятиліття, <laughs> і гірше вони поки не стануть. Типу, немає куди гірше.
Чи передасть Австралія Україні сорок п'ять вертольотів?
А, якась передача від Австралії гвинтокрилів дійсно буде. Ставлю під питання, скоріше за все, кількість. Скоріше за все, кількість або, можливо, модель. Тобто, да, щось передають, але, можливо, не в цій кількості чи не в тій комплектації, про яку говорять, але передача якась має місце бути.
Чи будуть окупанти застосовувати небезпечні хімічні речовини на українські війська і як з цим боротися?
Ну, по-перше, ворожі війська і так використовують хімічне озброєння, особливо в тих точках, в яких не можуть досягти успіху звичайним веденням бойових дій тактичним, і будуть, на жаль, надалі використовувати подібну практику.
Чому окупанти суттєво скорочують авіаційну активність в Україні?
Побільшало певного ресурсу, який дозволяє цю авіаційну активність е, знижати і переводити у підвищений стан і робити їм дев'яточку мечів. Це коли хтось, ну, дуже сильно хворіє, в нього випадає карта нічних жахів і стра- самих найбільших страхів, які тільки у нього є. Це майже така ситуація, як і з ерефським флотом. Є прецеденти, із-за яких е, літаки, е, ворожі літаки не можуть так вільно пересуватися українською територією.
Чи отримає Україна нову військову допомогу від Британії протягом зими?
Я би сказала протягом зими. Давайте так, не прямо у січні, але да, зимою так, має Британія щось передати.
Чи справді для вступу України в Є С потрібно від шести до одинадцяти років?
Ну, шістка у мене випала, тому цифра в років шість плюс-мінус є дійсно правдивою. Я про це кажу, на жаль, давно. Про те, що не в НАТО, не в Є С ми з вами не вступимо ось так от уже вчора, особливо поки не закінчиться війна. Бо це все бюрократична волокіта. Ми можемо провисіти кандидатами в члена, в члени Є С просто сто тисяч мільйонів років із-за бюрократичних всяких штук. Тому до цього потрібно морально, що правильно, бути готовими. Можемо зробити, як ото кажуть в народі, прыжок бубки, але, але, судячи з того, які рішення приймаються зараз керівництвом держави, да, шість років цілком ймовірна дата, можливо, навіть більше.
Що мав на увазі Шойгу, коли назвав війну єдиним варіантом розвитку Росії?
Це модель побудови е, ідеології внутрішньої. Без зовнішнього ворога і без підтримання якихось бойових дій і до, до, доведення силовим методом своєї могутності і прикривання силовим методом своєї без, бездіяльності, бездарного керівництва, Росія перестане існувати.
Чи справді росіяни планують створити на окупованому сході повністю мілітарну зону?
Вони намагаються в цілому по лінії фронту зробити аналог сирійського коридору. Хто добре знає, що відбувається у Сирії, там від однієї точки видобування цінних для них мінералів до точки їх збуту іде мілітаризований коридор. І от, от вони намагаються буквально зробити приблизно таку саму історію в Україні.